Для першого доданка використовуємо формулу із довідкових матеріалів. Логарифм за основою а b в степені n дорівнює n помножити на логарифм за основою а від b. Перепишемо цей доданок і е, двієчку внесемо як степінь трійки. Отримаємо логарифм за основою шість, три в квадраті. три в квадраті, для тих, хто забув, згадаємо, що це три помножити на три дорівнює дев'ять. Логарифм за основою шість від дев'яти отримали. І далі перепишемо нашу суму як логарифм за основою шість від дев'яти додати логарифм за основою шість від чотирьох, як було. І далі скористаємося ще однією формулою із довідкових матеріалів. І перетворимо суму на добуток, тобто в зворотньому порядку формулу застосовуємо, отримаємо логарифм за основою шість і дев'ять помножили на чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість. І е, далі зробимо ось такий крок. Ми перепишемо логарифм за основою шість і тридцять шість замінимо на шість в квадраті. Е, чому? Тому що ми знов-таки зможемо скористатися першою формулою і тепер двієчку навпаки винести перед логарифмом. Отримаємо два помножити на логарифм за основою шість від шісти. І далі ми скористаємося ще однією формулою з довідкових матеріалів. Е, Якщо у нас однакова основа і число у логарифмі, то це буде дорівнювати один. Тобто отримали два помножити на один дорівнює два. Обираємо відповідну відповідь і готово.